На столичних дніпровських схилах має з'явитися національний парковий комплекс «Україна». Це одразу тринадцять скверів. Один із елементів робитимуть всією державою. Кожна область має долучитися до створення Алеї Соборності. Перший же об'єкт кияни зможуть оцінити вже на ювілей Хрещення Русі.
Яка вона Україна? Відповідь можна буде знайти, прогулявшись правим берегом над Дніпром. Локації з епітетами на всьому маршруті. Парк «Квітуча Україна», Національний ботсад, Могутня – музей Великої Вітчизняної. В фольклорну можна потрапити на співочому полі, в духовному – поклонившись золотим баням лаври, в мистецьку зануритися в одноіменному музеї-арсеналі. Особлива увага Україні соборній. Для неї створять спеціальну алею. На звивинах доріжки, що тягнеться київськими прибережними кручами, зроблять двадцять п'ять видових майданчиків, які дозволять кожній області зробити свій унікальний презентаційний куточок.
Каждая из таких площадок, которая будет выложена, ну, предложена к участию, будет рекомендована к освоению с той символикой, которая близка этим регионам. Ну, например, даже зеленые насаждения, которые районированы там и являются, может быть, эндемиками.
Нині ця територія – занедбані хащі і стежки, які іноді обриваються в найнесподіваніших місцях. До двадцять другого січня наступного року, Дня Соборності, все це має стати мальовничою рекреаційною зоною з ліхтарями, лавами та навіть велодоріжками.
У нас даже есть версия, что мы могли бы сделать плитку бетонную в виде каштановых таких листьев крупных. И это, то есть эти листья могли бы и летом, и весной, и зимой даже чуть-чуть с подсветкой легкой светиться. Могло бы быть красиво.
Зовсім поруч буде Україна спортивна, стадіон «Динамо» і алея олімпійців. Всі ці території гуманітарна рада при міськадміністрації пропонує надати особливий юридичний статус, недоторканий природоохоронний.
По-перше, те, що пропонується сьогодні, це саме такий підхід комплексний, який ставить крапку на намаганнях забудовувати цю територію.
Далі в бік Подолу Україна видатна. Ця територія довкола майбутньої поштової площі та нагору фунікулером. Далі самобутна і стародавня. Воротами до неї має стати скоро пішохідна вулиця Сагайдачного. Для того, щоб віддати її перехожим, перероблять транспортну схему та підготують всі мережі.
Стан інженерних мереж на цій вулиці. І я знаю, що це найважча робота, яку потрібно сьогодні нам передбачити, вишукати кошти для реалізації. Тому що якщо ми зробимо красиву вулицю і залишимо в такому стані, як сьогодні там є всі інженерні мережі, звісно, ми допустимо помилку.
Вже за два роки ця архітектурна подільська перлина має зберегти самобутність, але стати пригляднішою.
Ми повинні привести все в порядок, відремонтувати тротуари, замінити там освітлення, підсвітити всі фасади, відремонтувати фасади, покрівлі і таке інше. Тобто оця частина, яка там, ну, мовно кажучи, кажучи, поштова площа і Нижній, верхній вал, ну трошечки далі, стара частина, от вона повністю в найближчий час повинна стати зовсім іншою.
А буквально за два з половиною місяці кияни та гості міста зможуть прогулятися першою частиною національного парку – Україною вільною. Центром цієї локації буде колона Магдебурзького права. Її нині активно реставрують. До пам'ятного знаку відновлюють історичні сходи і зроблять мозаїчний перехід під шосе аж до води. Наталя Питель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».